Кожного є своє місце, ну не конкретно її місце, а на яке вона стала. І суть любої каруселі заключається в тому, що вона повинна доїтися, проїхавши отак круг. Система працює ззаді, бачите, то прості штори, отакі тоненькі. Поїхали.
Куди? Я пішов працювати на собака вирвався шляпу.
Ну поїхали, ти ж розумієш, одному опасно їздити. І що отримали спустя 10-15 років? А розвал сіл отримали. А того, що кожен якоби сам по собі, а коли кинься заляпай дорогу квадратний метр, нема. О, цікава історія. Ось, бачите, видно, приходять сюди. Бачу, що ми можемо тут спробувати щось реалізувати, і буде цікаво вам всім за цим спостерігати. Та ти що, а що я не сказав? Що я не сказав?